Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
І ось чим ця комбінована атака відрізняється від попередніх і чим ми можемо відповісти ворогу, про це нам розповість керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Олександр, доброго ранку. Чуєте нас?
Доброго ранку.
Доброго раночку, пане Олександре.
Вітаю вас.
Олександре, насамперед хочу з'ясувати, чим масована атака 17 листопада відрізнялась від попередніх. Чи вдалося ворогу цього разу використати якусь нову тактику обстрілів?
Загалом, в принципі, ні. Все було, як і в попередні рази. Застосовувалися дрони камікадзе шахеда, так само були застосовані різні засоби ураження, тобто ракети балістичні і крилаті, які здійснювалися запуски їх як з повітря стратегічної авіації з району Каспію і Саратовської області, і так само калібри, які здійснювалися пуски з надводного базування з Новоросійська. В принципі, вже відома тактика була застосована ворогом тим, що ракети доволі таки активно маневрували, змінювали траєкторії руху та польотів для того, щоб максимально перевантажувати та дезорієнтовувати зенітно-ракетні комплекси наші системи ППО. Але, в принципі, коефіцієнт збитих цілей свідчить про те, що це не дуже вдавалося. Росія намагається взяти в таких випадках масовістю і частою зміною траєкторії польотів, плюс різними засобами, для того, щоб дуже багато повітряних цілей було одночасно в повітряному просторі. Ну і, звичайно, щоб намагатися таким чином проходити українські системи ППО і все ж таки влучати. Ну, ми бачимо, що попри дуже вдалий результат роботи наших систем, на жаль, є влучання, тому є над чим ще працювати і сподіваюся, що ми отримаємо ще додаткові комплекси, ракети до них для того, щоб ще більше покращити захист українського неба.
Угу.
Які цілі преслідували Російська Федерація? Що вони хотіли цим масованим обстрілом?
Ну, тут є суто військовий компонент, тому що очевидно, що це спосіб тиску на Україну з метою того, щоб наша держава йшла на поступки. Відповідно, і поступки як? Через те, що Росія давно прагне з 2022 року занурити Україну в морок і створити нам ситуацію блекаута. Дуже складну, соціально-економічну, ну як за минулу добу, от зараз у нас є складна ситуація в Одесі, де відновлюють водопостачання, енергопостачання в інших регіонах, щоб це було так по всій Україні. Це спосіб тиску на український народ, постійний і війна, терор проти мирного населення. І друге – це геополітичні цілі. Я думаю, що це все спрямовано так само на тлі подій в Сполучених Штатах після виборів, в очікуванні інавгурації і в очікуванні того, що новообраний президент США Дональд Трамп декларує той факт, що він виступає за пришвидшені перемовини між Росією та Україною. От Росія хоче вразити фактично Трампа тим, щоб переконувати, що, мовляв, Україна не має жодних шансів, натомість у Росії є всі інструменти тиску. Ну, цей період просто треба пройти, поки вони накопичили певну кількість ракет для ударів. А далі знову ж таки буде пауза там від 2 до 5 місяців, поки ці ракети будуть накопичуватися.
А дивіться, ви хорошу дуже фразу сказали, що треба цей період пройти. Тобто ми розуміємо, що нас попереду чекають дуже важкі там кілька тижнів, місяців, скільки. Тому що ворог накопичив калібр, він їх не використовував і от знову почав їх використовувати. Як довго триватиме цей період, який нам треба от пройти?
Як мінімум до того ж 20 січня, тобто це період 2 місяці. Ну, в принципі, настільки розрахунково Росія і накопичила ракети. Тобто ми прекрасно розуміємо, що вони мають кількість таких засобів десь до 5 атак, якщо ми говоримо про масштабні. Все.
Ще 5 чи разом з тією?
Ого.
Разом з цією, яка була, тобто ще на 4.
Ага.
Якщо ми говоримо про меншу кількість ракет, то відповідно це може бути і 7, і 8 атак. Тобто це залежить від того, як ворог захоче використати. Ну, я думаю, що характер того, як вони будуть використовувати і проводити ці атаки, він уже зрозумілий. Ми будемо спостерігати те, що бачили минулого тижня, коли 11-13 листопада були імітаційні пуски, а 13 листопада запустили 2 ракети, а всього лише стратегічної авіації, а потім 17 листопада був масштабний запуск ракет. От приблизно так і буде для того, щоб створювати ще й відповідну картинку, що стратегічна авіація доволі таки часто злітає в повітря, вона маневрує, вона проводить імітаційні пуски, це теж спосіб, такий елемент психологічного тиску.
Угу.
А далі будуть пуски, щоб цей процес здавався, ну, таким більш масштабним. Тобто
Олександре, скажіть, будь ласка, от президент США Джо Байден вирішив надати Україні дозвіл на застосування по території Росії американських ракет «Атакамс», повідомляє Нью-Йорк Таймс. Наскільки це рішення може допомогти нам у протистоянні з агресором, як ви вважаєте?
це дуже важливо, тому що це рішення, на якому давно Україна наполягає, про це неодноразово заявляв президент України, і воно нам потрібно, виходячи із військових потреб.
Угу.
Тепер в нашій зоні досяжності російські військові бази, їхня логістика, їхні склади і їхні аеродроми, та так звані центри ухвалення рішень, так, на штабному рівні, які знаходяться, ну, в першу чергу в Курській області, і це дає змогу Україні утримувати територію там, знищувати позицію ворога, зменшувати їхні спроможності для обстрілів української території тактичної авіації, яка застосовує КАБи, тобто літаками Су-34. Там ще є рішення Франції і Британії, принаймні зараз повідомляють медіа про те, що вони дозволяють так само застосовувати скальпи і Storm Shadow. Якраз скальпи, партію ракет, нещодавно Франція поставила Україні і про це офіційно повідомила. Тому це важливе, хоч і, на жаль, запізніле рішення.
Угу.
І всі чекають, Олександре, коли ж ми застосуємо всі ці ракети, коли вони у нас будуть, і що ми можемо використати зі своїх активів, що може бути теж далекобійним у нас.
Ну, ви знаєте, що Україна застосовує вже різні типи дронів для так званих діпстрайків, глибинних ударів по території Росії, доволі успішно. Крім того, нещодавно в інтерв'ю президент України сказав про те, що ми зараз випробовуємо 4 типи ракет. Подібний вже, скажімо так, ми бачили, це дрон-ракета «Паляниця» і не тільки. Тобто я думаю, що є у нас «Нептун», який так само модернізується постійно і удосконалюється. Ну і я думаю, що це так само зможе посилити. Є розмови і про балістичні ракети, це все тримається в таємниці, але, як зазначив Володимир Зеленський у вчорашньому зверненні, ракети самі за себе скажуть, тож почекаємо.
Так, це точно.
Дякуємо, Олександре, за розмову. З нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Так.
Дякую вам та за вичерпні відповіді. І будемо чекати, коли ракети самі за себе скажуть.